Всіх вітаю! сімнадцяте серпня. Щось я сьогодні, ну, настільки багато новин, питань, що я, ну, взагалі не вспіваю. Мабуть, я сьогодні перестаралась з розкладами, і завтра в мене буде вихідний, тому що щось треба, мабуть, треба відпочити хоч деньочок. Так, давайте повідповідаю на питання та новини. Дивіться, Німеччина припиняє військову допомогу. Повідомлення Білд. Запитаємо, чи правда, чи ні, чому Шольц та міністр фінансів заморожують нові виплати, нове фінансування. Це тільки допомогу, а, а військову допомогу. Я в шоці. Далі, оцей новий, новий вірус, ви теж питаєте, епідемія, віспа мавп, швидко поширюється, запитаємо. Метеорит над Київщиною, Києвом, який бачили, але не тільки Київ, ще Харків, Житомир, Чернігів, бачили такий взагалі масштабний, ну я теж відео бачила. Ви питаєте, це знак? Далі питаєте, стан повітря в Одесі. Липці, що чекати взагалі людям, Харкову, бо це за двадцять кілометрів від Харкова прибувають нові-нові сили. І ви, наступне питання. Іван Федоров, очільник Запорізької О В А. Ви питаєте, чи дійсно він теж розкрадає кошти, причетний до розкрадання грошей на підземні школи. Я запитаю, взагалі він розкрадає кошти? Тому що ну, я просто, я просто в шоці від цих. І останнє питання, подивіться, будь ласка, Курахове, що чекає окупація. Курахове – це Донеччина. Так, давайте спочатку. Німеччина припиняє військову допомогу, пише Білд. Ось тільки, ну, ось буквально хвилин десять тому. Німеччина припиняє військову допомогу, пише Білд, видання Білд. Це правда? Це правда, що Німеччина припиняє військову допомогу Україні? Колісниця, паж мечів, якась тут хитрість, п'ятірка пентаклі. Якось в них проблеми з грошима зараз в Німеччині. П'ятірка пентаклі. Недостатньо коштів у них самих. Це правда, що Німеччина припиняє допомогу Україні військову? Це правда? Це правда. Якось п'ятдесят на п'ятдесят. Тут є і хитрість ще якась. Карти кажуть, знаєте що? По-перше, не все так воно просто. Да, в них якась в Німеччині зараз якась фінансова криза. Ось, дійсно, важ, я їм якось важко. Да, вони над цим думають. Якось п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, там написано, що виплатять, ну, не виплатять, а буде допомога та, яка вже підписана, а нової не буде. Давайте запитаємо, нова допомога е, від Німеччини військова буде Україні?
Щось вони притримують, щось в них там, я ж кажу, в них випало п'ять монет, щось в них там в Німеччині щось відбувається в самій державі, якісь фінансові труднощі. Їм важко. Щось їм важко стало. А чого їм так важко стало в Німеччині? Чого їм так прям важко стало в Німеччині? Тупік. Очікуйте, диявол. А, ще їм тут і пригрозили. Диявол пригрозив їм смертю якоюсь. А ну-ка, давайте запитаємо. Чому Шольц та міністр фінансів заморозили нові, нову допомогу військову і фінансову Україні? Чому Шольц заморозив фінансову допомогу Україні нову? Чому? Імператриця Україна, Паж Пентаклі, Паж Жезлів, Башня, Пасив. Чому Шольц заморожує виплату військову допомогу Україні? Відлюдник, п'ятірка мечів. Чому? Чому Шольц заморожує допомогу? Ну, взагалі, я думаю, що... Ну, ви знаєте, я не думаю, що прям тут стовідсоткова правда, чесно, про повне замороження допомоги Україні від Німеччини. Ну, просто не думаю. Тут є, тут щось не те з цією інформацією. Ну, тут не щось не те, тут падає ілюзія, обмеження, ні, якось. А ну, давайте ще раз запитаю. Це правда взагалі, що? Це правда, що Шольц обмежує допомогу, о, Німеччина обмежує військову допомогу Україні. Це правда, сьогоднішня інформація? Трійка мечів, удар, і знов карта паж хитрості якоїсь. Знов якась хитрість. Сім мечів, обман. Обманна інформація, розумієте? Я і не можу поняти, воно показує там, що взагалі там, я питаю, чому воно мені ілюзія, обмеження, ні, ні. Тут щось, щось з цією інформацією, ну зовсім не те. Щось не те. Але е, фінансові якісь е, труднощі в Німеччині показує зараз. Так, новий вірус, нова епідемія, віспа мавп швидко поширюється, ліків немає. У Швеції та Пакистані є перші зараження, в Австралії дев'яносто три випадки. Що там? Воно все почалося з Африки, там п'ятнадцять тисяч заражених. Тобто от ці африканці, вони розвозять її по світу, цю заразу. Так, Китай та Казахстан теж якісь там заходи роблять задля безпеки.
Віспа, ві, е, ма, е, ві, е, господі, віспа мавп, оспа, мавпяча оспа. Нова епідемія. До України дійде оця епідемія віспа мавп. Нам це ще віспи мавп не хватало. Лицар мечів. Ну, якось вона агресивно йде, що ли. До України дійде. Десятка пентаклів, люди. Планується по всьому світу. Тобто ця зараза може розпоширитися по всьому світу. Так заплановано. Так заплановано. А взагалі, де вона взялася? Ну, в Африці. Цей вірус віспа мавп, де він взагалі взявся? Ну, в Африці ми знаємо, як він, як він з'явився, як. Король жезлів, туз жезлів. Це якісь дії, маг. Це спеціально якось зроблено. Ну, маг. Тобто всі інструменти в руках, якийсь алхімік чи що, ну, бачите, яка карта. І тут чоловік, і тут дії, тобто робили, робили. Якось воно спеціально зроблено, щоб був уход людей. Щоб був уход, уход людей куди? Уход людей куди? Борьба в мир иной, десять мечів. Ну, так само, як і коронавірус, щоб був уход людей в мир иной, це спеціально кимось зроблено. Так, ладно, давайте подивимося наслідки для України від е, віспи мавп. Якщо вона дійде, наслідки для України від цієї епідемії віспа мавп. десять мечів. Місяць. Важкість. Взагалі карти жахливі. Очікування. Епідемія. Ну, я вам скажу так. Епідемія, оцей вірусняк, не, не шутейне це діло, я вам скажу так. десять мечів, десять жезлів і луна. Це, я вам скажу, ну таке щось. Ну, не, шут, не шутейне це діло. Тут взагалі, ну, таке. Ну, будемо ще дивитися. Далі, метеорит, який сьогодні вночі бачили в Києві, в області, в Києві, на Київщині, в Харкові, в області, Житомирщина, Чернігівщина. Це, ви питаєте, такий метеорит і так ще багато уламків, такий яскравий, великий. Це якийсь знак. Метеорит сьогодні над, над Україною летів, люди бачили, це якийсь знак або ні. Робота, допомога, колесо фортуни, зміни, важкість.
Удар. Рух, удар. Цей метеорит, який сьогодні вночі бачили українці, це що? Що це? Ну, сонце, звичайно, горіло, пан світ бачив його, десятка мечів, бажання, уход, свято, люди. На що це натяк? Я не можу зрозуміти цей метеорит. Ну, тут є і погані карти, є і добрі, є якесь попередження на якесь свято обережно. Це, який це знак? Гарний чи поганий метеорит сьогодні вночі над Київщиною? Над Київ, над Україною? Сила перемоги, тупік, вибір, робота. Попередження до чого це може бути? Попередження до чого цей метеорит, який бачили люди? Імператор, Ієрофант чекає короля кубків, повторення ситуації. Вищий суд. Ну, це якийсь знак точно. Це якийсь знак. Я не можу поняти. Тут попереджають якісь імператори, якісь домовленості, якісь розмови стосовно перемоги, стосовно війни. Тут ще і люди є, тут ще і свято є, попередження на свято. На свято. А взагалі, які тут перші карти випали? Ану. Перші карти випали. Робота, допомога і зміна. А ну, тут дійсно якийсь знак. А ну, покажіть, будь ласка, який знак? Це знак людям, ось українцям, які бачили сьогодні вночі метеорит. Який це знак для людей? Обмеження імператора, світ. Буде якесь обмеження імператора в світі, тобто за кордоном. І що це? Ієрофант. Шанс. Шанс на що? На щось з минулого, на щось таємне. Попередження чого це від, від, від вищих сил, цей метеорит? Попередження чого? Знов те ж саме. Це карта Зеленського, робота, допомога і що? Надія на колісницю, на наші бажання.
Треба ще почекати. І трошечки воно стабілізується. Війна. Треба ще почекати, і трошечки війна стабілізується від диявола. І тут перші карти обмеження імператора, якого якесь обмеження імператора в світі. Ще треба трошечки почекати і обмежиться, збалансується війна. Ну, сподіваюсь, що на добре, а не на погане. Погане навіть не хочу казати. Далі, стан повітря в Одесі, ви питаєте. Про небезпеку я подивилася, є відео. Там всі міста та областя. Стан повітря в Одесі. Стан повітря в Одесі. Сьогодні сімнадцяте серпня. Що з повітрям в Одесі? Ах. Повітря в Одесі, стан. Тут карта обману. Якщо кажуть, що все прекрасно, не так все прекрасно, як кажуть, обман. Ну тут щось повітря, тут повітря, щось летить, повітря, пожежі, щось там, п'ятірка мечів, від оцих бабахів, від цих прильотів, від збиття. Да, від роботи П В О. Ну, тобто стан повітря, повторення, стан повітря, ну, в принципі, не, не, тут нема таких досить поганих карт, але е, ось це всі наслідки, збиття, оці всі ракети, там, дрони, шахіди, воно дає про себе знати. Особливо, якщо там десь влучає і є пожежа. Ну, такого поганого нічого нема. Але тут щось приховують, обманюють за щось. Тут, бачите, все повітря, повітря летить, ось його рух, збивають повітря. Ну, тобто, дрони, ракети, оце все. Воно дає про себе знати негативно. Липці, що чекати, Укра... що чекати Україні? Місто Липці, Харківщині, які події чекають в цьому місті? Україні, які, Україні, яких подій чекати? Липці, ворог туди стягує сили. Липці, Харківщина. Важко. Кон... Але контролюють, але там важко. Щось повинні наші теж отримати. Липці. Нашим там важко, але вони тримаються. Повинні щось теж отримати. Давайте запитаю, що ворога чекає Липці. Що ворога чекає? Армію Р Ф, що чекає напрямок Липці, Харківська область. Що їх там чекає? Паж мечів, завершення, справедливість, Вищий суд. Що їх чекає ворога Липці? Ну, вони туди теж стягли ресурси, показують. Да, прям стягують, стягують, стягують військових. Що їх там чекає? Липці ворога. Диявол.
Ну, наші тримають, вони там теж стягують, але прям такого, щоб, знаєте, вони там десь прорвали щось, не показує. Так, Харківщина, Липці. Чи буде просування ворога в тому напрямку? Харківщина, Липці? Чи буде просування ворога в тому напрямку? Харківщина, Липці? Липці, Харківщина. Вони чекають чогось. Зараз вичікують наказу. Зараз чогось, ну, нема наказу, зараз йти. Вони чекають. Просування ворога Липці буде. Поки що в них там оборонна позиція. У них поки що оборонна позиція йде. Обстріли, так. Поки що оборонна позиція. Чекають наказу, як що далі робити. Нема ще наказу. Так, Іван Федоров, очільник Запорізької О В А, чи причетний до розкрадання грошей? Взагалі, чи причетний Іван Федоров до розкрадання грошей, а ви ще пишете до розкрадання грошей на підземні школи. Іван Федоров, очільник Запорізької О В А, причетний до розкрадання грошей взагалі. Дурень, маг, паж мечів, вибір, Ієрофант, паж Пентаклі. Іван Федоров причетний до розкрадання грошей. п'ятдесят на п'ятдесят. Причетний той, хто вище Івана Федорова стоїть. Розумієте? Там причетний. Іван Федоров напряму не причетний. Це така робота, це така система. В кожній адміністрації є хтось вище, і той причетний. А ти або робиш своє діло, або, або не робиш, або зроблять так, щоб ти робив. Бачите, це система. Іван, що прям він все грабу, все грабує, тобто собі по карману? Ні, карта хитрості, обману. Ну, що він отримує? Паж монет, щось отримує. Щось невеличке, ось отримує. Да, отримує, щось невеличке, але не він, хтось вище нього. Іван Федоров е, причетний до розкрадання грошей з бюджету. З бюджету. Розчарування, домовленості, П'ять монет, справедливість, сімка жезлів, диявол. Я ж вам кажу, е, тут або справедливість, тут або... Ну, взагалі, на нього, я колись на нього робила розклад, падає теж справедливість. Тобто він досить така нормальна людина. Ну, тобто, але тут така, я не знаю, система диявольська. В оцих всіх О В А, в цих всіх адміністраціях міста, області, в Верховній Раді, ну просто, там просто системи диявольські. Туди потрапляєш, навіть чесна, найчес, найчесніша людина туди потрапляє, і вона все одно, виходить, що щось собі в карман кладе, бо там всі кладуть. Ну, тобто це така система. Я не знаю, як цього позбавитись, але всі, хто при владі, всі, хто при оцих О В А, гор, міських адміністраціях, городських адміністраціях, обласних адміністраціях, всі грибуть. Ось, ну, що я можу зробити? Грибуть. Ось так. Це система, яку треба виривати з корінням. Як це вирвати? Я не знаю, чесно. Я не можу все знати. Так, і останнє питання Курахове. Місто Курахове. Що чекає? Окупація буде? Донеччина, місто Курахове. Що чекає? Місто Курахове. Місто Курахове. Що чекає? Важка ситуація, повторення того, що було, десять мечів, розчарування, прильоти, жертви, розчарування. Місто Курахове. Зараз питаю за окупацію. Місто Курахове буде окупація? Місто Курахове буде окупація? Місто Курахове буде окупація? Ну, показує, що ні, що це Україна. Ні. Відповідь ні. Власність ні. Показує, що це Україна. Тупік ні. Сподіваюсь, я не помиляюсь. Так, на сьогодні точно все. Всім тихого дня.